Вітання всім поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогодні я підготувала для вас три найкращі драми про сім'ю, стосунки, дружбу і пошук власного шляху в житті. Головні герої серіалів зіткнулися з життєвими випробуваннями, щоб зрозуміти самих себе і знайти вірний шлях до щастя. А від тих затишних і захопливих сюжетів сімейних мелодрам просто перехоплює подих. Як знову відкрити своє розбите серце почуттям, коли всі навколо вас зраджують? Як довго проживуть стосунки, які будувалися на солодкій брехні? Серіал «Загадка для Анни» познайомить із непростою історією головної героїні. Анна – це успішний слідчий, якій з легкістю вдається розплутувати найскладніші справи. Щодня вона допомагає людям відновити справедливість, дізнатися правду і зробити їхнє життя кращим. Однак сама головна героїня глибоко нещасна, вона не може мати дітей. Анна одружена з підполковником поліції, але саме через відсутність дітей їхній шлюб тріщить по швах. Як жінка впорається з труднощами в особистому житті? В серіалі героїня, дізнавшись про своє безпліддя, пережила ще одне потрясіння. Просто на її очах автомобіль потрапляє в Д Т П. Анна негайно кинулась на допомогу в надії, що хтось залишився в живих. Чи вдасться героїні надати першу допомогу і чим обернеться для неї ця аварія? Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Одна брехня на двох. Головна героїня мелодрами Варвара працює менеджером. І, здається, немає такого питання, яке б вона не змогла вирішити, щоб організувати комусь весілля мрії. Від клієнтів немає відбою, начальство дуже цінує талант Варвари і навіть відправляє її до Дніпра, щоб дівчина займалася відкриттям нової філії. Це рідне місто Варвари, де вона зустріла своє перше кохання. Незважаючи на успішне просування кар'єрними сходами, дівчина поки що не поспішає влаштовувати своє особисте життя і планувати своє власне весілля мрії. Варвара займалась підбором персоналу для нової філії і натрапила на резюме свого колишнього – Влада. Вона вирішила відкинути колишні образи та сентиментальні спогади і запросити Влада на співбесіду, адже він теж завжди був висококласним професіоналом. Що буде, якщо між ними спалахнуть старі почуття? Адже Влад одружений. Серіал «Дівчата». Головні героїні – три найкращі подруги – Віка, Катя та Інна. Хоч дівчата кардинально різні за характером, але їх об'єднує одне – невдачі в особистому житті. В один момент вони вирішать шукати своє щастя в застосунку для знайомств. І з цього моменту їхнє життя зміниться до невпізнання. Головні героїні мелодрами з головою поринуть у пригоди. На них чекатимуть романтичні побачення і розчарування, зворушливі моменти радості та хвилини відчаю. На шляху до щастя їм доведеться пройти через біль, зраду і відсутність підтримки. Чи зможуть вони пройти всі випробування і знайти справжнє кохання?
Буду дуже вдячна за поширення цього відео. Лише разом ми зможемо популяризувати україномовний контент, щоб нас, справжніх українців, знали у всьому світі. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!